Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я власниця туристичної агенції та школи туризму кей ен Travel. Привіт вам передаю з Пхукету, це у нас Таїланд. І сьогодні я вам хочу показати один готель, який має ну, дуже класні види. Я думаю, що, в принципі, ви вже і так можете зрозуміти, що, що з цієї сторони дуже зелено, що з цієї сторони буде дуже зелено. Але перш ніж ми підемо з вами дивитися готельчик, нагадую підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео, залишати коментарі, підписуватись на мій Instagram. Ну, а ми вже на місці. Готель у нас мережа Андаман. Це світова така мережа, цих готелів дуже багато, особливо, якщо ми будемо говорити за Таїланд. А, і тому ходімо, зараз покажу, що тут і як. Відразу при вході, при в'їзді звертаю увагу, те, що тут є місце для парковочки, тому що е, тоді, коли приїжджаєте в Таїланд, е, дуже часто люди беруть або автомобілі в оренду, або байки. Тут є е, місце, де залишити і авто, і де залишити байк. Ось така у нас тут вхідна група. Мені в такі стилі готелів дуже чимось напам'ята-, нагадують Балі. Ось така у нас рецепція з вами. Ось це вночі у нас підсвічується. Дуже гарно це все виглядає. Так як готель у нас знаходиться не на першій лінії, то з готелю ходить шаттл-бас. Тобто тут можна взяти і поїхати на шатлі. Ось кожну годинку звідти і звідти відходить. Тут окремо можна позамовляти всі екскурсії. Дивіться, ми брали готель на сніданках. Я завжди беру готелі на сніданках. Зараз ще дуже-дуже рано, ще, напевно, всі люди сплять, але ми з вами йдемо снідати, я вам покажу, які тут сніданочки. Ось відразу у нас головна зона вхід, ось там рецепція, а тут у нас буде ресторан, де можна буде поснідати. Ось так він виглядає, там дуже гарний вид відкривається на моречко, я його вам також покажу. Ходімо дивитися, що тут у нас є.
Тут можна зробити тости, хлібчики, випічки. Це каша у нас, ну, пише порідж, але насправді це як супчик вже йде. Так. Я пішла снідати, пізніше підемо подивимося, як виглядає тут номер і як виглядає тут територія.
Ну що, пішли подивимося, як тут виглядає у нас номер. Так, заходимо тут. Ось така у нас відразу зона. Тут водичка, перекуси, чай, кава у нас тут є, міні-бар. Давайте подивимося, що тут у нас є. Так, і тепер так, зубні щіточки у нас є, дзеркальце. Так, окремо у нас душова і окремо туалет. От дуже люблю, коли роблять окремо, тому що це набагато зручніше. Далі така зона, де у нас пляжні рушнички, окремо сумочку взяли, дали, взуття, фен і халатики. Парасольки скрізь обов'язково. І основна наша кімната. Пішли подивимося на балкон. Так. Ось такий у нас балкончик. І ось такий вид у нас на територію.
Ну і тепер ходімо, я буду показувати, як виглядає тут в цьому готелі територія.
Ми коли бронювали готель для себе, то мені найбільше ось тут сподобалось. Думаю, ну як же ж воно буде виглядати? І плюс готель у нас знаходиться на підвищенні, ну, думаю, мають бути якісь дуже гарні види. І вони тут дійсно є, зараз буду також показувати, але перед тим, як ми туди дійдемо, я зараз покажу ще зону рецепції, як тут все влаштовано. Ось там ми з вами були в ресторані, а тепер дивіться, ось тут дуже така цікава релакс-зона. Тут стоять книжечки, а тут можна просто прийти і полежати, покачатись на цій качельці. Фух. Я б тут і залишилась, але треба йти далі показувати готель. Відразу у нас тут по східцях а, піднімаємося, і тут у нас ось цей корпус. Тобто у нас тут по території декілька корпусів, я зараз вам покажу, як вони тут у нас виглядають. Все таки досить зелене. Готель для такого спокійного відпочинку. Ось дивіться, тільки-тільки пройшов дощ, і ось тут у нас фітнес, будівля С, там буде вид у нас на моречко, на ту сторону. Далі тут у нас спа, а ось це будівля у нас А і Б. Ось так. Наш номер десь ось тут. Зараз пішли, я вам покажу фітнес, але тут така доріжечка у нас зроблена, яка веде до фітнесу. Ось у нас столик стоїть. Ну що, показую, як тут все зроблено. Ходімо швиденько подивимося. Ось такий у нас тут фітнес-зал. Не буду вам мішати.
І дивіться, показую, ось тут виходимо з фітнесу, цією дорожкою проходимо і зараз з вами вийдемо до самої рецепції. І тепер хочу піти вам показати ще е, ближче територію з басейнами і показати, які тут будуть у нас види. На рахунок готелю я вже говорила, що тут у нас є шаттл-бас, яким можна користуватись, ну тому що е, підйом сюди до цього готелю, якщо пішки йти, ну він такий досить крутий і ну, не зовсім буде зручно, особливо враховуючи те, що тут погода така жарка. От, до речі, повернулись на рецепцію, і у нас тут вімкнули басейн, красоту зробили. І ось коли ми проходимо басейн, і басейн за нами знаходиться, ми виходимо з вами на ось таку терас-площадку, оп, де у нас з вами будуть відкриватись дуже гарні види. А це наш пляж Ката. Ми зараз приїхали, тут не сезон, тому що йдуть дощі. Але погода Таїланда, вона досить така непередбачувана, тому <laughs> майте на увазі те, що тут, наприклад, вранці може піти злива, може бути небо повністю затягнуте, пройде година, і тут все буде чисто, буде гарно, буде світити сонце і буде жарко. На рахунок того, хто боїться попасти під дощі і думає, що це буде зіпсований відпочинок, насправді це не так, тому що навіть дощі тут, коли йдуть, все рівно тепло, дощі тут теплі, і, можливо, навіть комфортніше відпочивати тоді, коли міксуються дощі і е, сонце, тому що коли ти постійно на сонці знаходишся, ти просто можеш згоріти, зійти з розуму <laughs> від цієї спеки. От. Ну, я особисто люблю, якщо чесно, тоді, коли є і дощ, тоді, коли є сонце. А хто не боїться отакого міжсезоння, то дуже рекомендую розглядати Таїланд для відпочинку, наприклад, вересень, жовтень, дуже класно. З листопада починається високий сезон, тобто низький сезон тут, в Таїланді, у нас закінчується тридцять першого жовтня. Якщо є якісь запитання по Таїланду, бо я нагадую те, що ми живемо півроку в Туреччині, півроку ми живемо в Таїланді. Ми живемо в Паттайї, але, в принципі, можемо подорожувати скрізь, багато вже де бували. От, якщо є якісь у вас запитання, пишіть, звертайтесь до мене за підбором туру, за організацією вашого відпочинку, тому що в Таїланд він дуже специфічний, в залежності від курорту, від району, регіону, тут вся атмосфера буде змінюватись. І я бажаю всім гарного дня. На сьогодні у нас все. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал і до зустрічі!